Швидко та без жодних проблем знятися з розшуку ТЦК всього за 3,5 тисячі доларів. Розбираємо відповіді на питання відповідно до закону та на практичних прикладів Служби безпеки України. І так, багато чоловіків та вже і жінок військовозобов'язаних, яких ТЦК оголосила у розшук. У розшук ТЦК, не кримінальний розшук. За неоновлення даних, за неявкою за повістку, за непроходження повторного ВЛК, плюс 100 тисяч таких громадян. І навіть більше. З розшуком у людей виникає багато проблем. Це затримання від поліції, ТЦК, прикордонників, позбавлення можливості отримати сервісні послуги громадянам за кордоном від держави та ті, хто за кордоном, виникають такі дуже проблеми отримати закордонний паспорт, отримати консульські послуги. І так, посадовця Київського ТЦК затримана за вимагання 3,5 тисячі доларів для зняття з розшуку військовозобов'язаного на зловживанні впливом, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Його викрито, це був начальник якогось там збірного пункту ТЦК та СП. За даними правоохоронних органів, посадовець вимагав та отримав від громадянина 3,5 тисячі доларів США за вирішення питання щодо зняття чоловіка з розшуку ТЦК та СП. Під час одержання неправомірної вигоди цього фігуранта було затримано в порядку статті 208 КПК України, але це вже інша історія. Та повідомлено про підозру за статтею 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Така історія. Та закупщик, агент СБУ, за державні кошти, тобто безкоштовно знявся з розшуку, без жодних проблем, та ще, мабуть, отримає премію. Якщо розбирати алгоритм юридичного оскарження розшуку ТЦК та СП, то це довготривала процедура, яка може зайняти від 1 місяця до 3 місяців, плюс-мінус. Готується, подається письмова заява до ТЦК, подаються адвокатські запити та після відмови, а як правило це відмова, подається позов до окружного адміністративного суду для зняття з розшуку. Наявна позитивна судова практика, якщо вас незаконно оголосили у розшук та наявні всі необхідні докази, щоб відстояти свої права та інтереси відповідно до норм чинного законодавства. Якщо ви чи ваші рідні опинилися у схожій ситуації, тоді знайте, як можна відстояти свої права. Для отримання правової допомоги пишіть у особисті повідомлення. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво, коментуйте у коментарях. Всім дякую за увагу, бережіть себе.